Тема шоста. Реклама. Де рекламу incruises ви можете побачити? Ніде. Ви її ніде не побачите, тому що бізнес incruises так само на цьому економить, не, точніше, не витрачає на це кошти. Компанія incruises сказала: партнер, забирай ці кошти собі, зроби роботу, згадай про всіх своїх знайомих, просто розкажи про нас, просто розкажи про нас. І ми цей бюджет рекламний віддамо тобі за твою роботу. Що треба робити? Треба просто зрозуміти продукт, зрозуміти, як працює бізнес, розказати про це іншим і за це отримати свої кошти. Як партнер, ви не наймаєтесь на роботу. Це партнерські виплати. І це круто, і це завдяки вашому телефону. Вам може цей бізнес тільки порекомендувати. Порекомендувати для того, щоб ви прийшли в команду тої людини. Підписуйтесь, разом з вами 60 секунд.